Доброго ранку, малята! Тема спостереження – бузок. Зацвів бузок духмяно і красиво, і квітоньки, мов хрестики малі, і має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі.
Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір, всі відтінки веселки. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття.
Цвіте бузок молочно і лілово, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожево, фіалково та звеселяє все навколо сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках.
У легенді говориться, що бузок був створений сонцем і веселкою. Весна розбудила сонце і його вірну супутницю веселку, змішала сонячні промені з строкатими променями веселки та почала щедро сипати їх на луки та гілки дерев. Всюди розпускалися жовті, помаранчеві, червоні, сині та блакитні квіти. Коли ж вона досягла півночі, у неї залишилися тільки лілові та білі кольори. Тоді весна перемішала сонячний промінь і ліловий колір веселки і кинула їх на маленькі чагарники, які вкрилися бузковими квітами. Незабаром виявилось стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби на палітрі веселки та почало сіяти білі промені. Так до лілового бузку приєднався білий.
Цвіте бузок, і серце швидко б'ється, і сонечко танцює свій танок. Моя душа від радості сміється, вдягла весна на голову вінок. Весна, як сонце, гарна і чарівна, іде і квітами вкривається земля. Вона неначе чарівна царівна, і мов дитя радіє їй душа моя.
Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя.